З дисплеями iPhone не все так просто. А все тому, що, починаючи з iPhone 11, на екрані стоїть така от мікросхема. І вона відповідає за роботу сенсора, за роботу True Tone та прив'язку дисплея до телефона. І саме через цю мікросхему телефон ідентифікує дисплей, рідний він чи не рідний. До прикладу, якщо дисплей мінявся на будь-який інший без переносу цієї мікросхеми зі старого дисплею на новий, то телефон це побачить і на будь-якому дисплеї без рідної мікросхеми не буде працювати True Tone. А на додачу ви ще й отримаєте повідомлення в налаштуваннях про невідому деталь. Таким чином телефон просигналізує вам, що дисплей мінявся. Але, як ви розумієте, телефон можна обхитрити. Якщо у вас збереглась рідна мікросхема, а вона стоїть на рідному оригінальному дисплеї, то її можна перенести на новий дисплей. І телефон буде думати, що це його рідний екран. Таким чином, і True Tone збережеться, і не буде повідомлень про невідомі запчастини. І саме звідти в нашому прайсі дві ціни за заміну дисплея на iPhone. Перша без переносу мікросхеми. Трошки дешевше, але з повідомленням про заміну та непрацюючим True Tone. Другий варіант з переносом мікросхеми трошки дорожчий, бо треба паяти, але без ніяких нюансів. Зламалось? Присилайте, відремонтуємо і вам. Вся інформація в описі каналу.